Вітаю! Індія. Індійське суспільство доби раннього середньовіччя. Індійське суспільство ще поділялося на чотири суспільні стани – варни. Варна – назва великого суспільного стану в традиційному індійському суспільстві. Традиційно існує чотири варни – жерці, брахмани, воїни, кшатрі, торгівці та фермери, вайші, слуги-робітники, шудри. За межами всіх каст перебували недоторкані або даліти, які виконували брудні роботи. Вони вважалися ритуально нечистими, і спілкування з ними оскверняло представників усіх каст. Представникам вищих каст у середньовічній Індії не можна було ні стояти, ні сидіти поряд із недоторканими, а особливо брати їжу або воду з їхніх рук. Вважалося, що людину може осквернити навіть тінь недоторканих. Ті, хто порушував ці звичаї і традиції, зазнавали жорстоких покарань. Всі питання громада вирішувала самостійно. Обирала раду, суддів, збирала податки, виділяла людей для громадських робіт. За порушення правил життя в громаді було передбачено покарання, найсуворішим із яких було вигнання. У середньовічній Індії існувало декілька релігій. Свій вплив із давніх часів зберігав індуїзм. Серед сотень богів найбільшого поширення набуло поклоніння Брахмі, Вішну, Шиві. Якщо людина за життя суворо дотримувалася кастових традицій, то в наступному житті вона могла народитися у вищій касті. Якщо людина відступала від традицій, то перероджувалася в нижчій касті або у вигляді тварини, рослини, каміння. Другою релігією Індії був буддизм, але з п'ятого століття він почав тут занепадати, хоча поширювався в Китаї, Японії, Кореї, Монголії, країнах Південно-Східної Азії. Згодом буддизм став однією зі світових релігій поряд із християнством та ісламом. Становище жінки в індійському суспільстві. Становище жінок в індійському суспільстві визначалося релігійними текстами. Вони захищали права жінок на отримання спадку і володіння майном. Проте при цьому жінка впродовж усього життя перебувала під опікою батька, а після одруження – чоловіка. Жінка обов'язково мала бути у шлюбі. Традиції давати посаг різнилися залежно від касти, до якої належала жінка. У вищих кастах його давала родина нареченої, а в нижчих – родина нареченого.
Жінці дозволяли розлучатися, якщо чоловік вчинив зраду, став самітником, зник безвісти або його вигнали з громади. В інших випадках розлучення відбувалося лише за взаємною згодою сторін. Повторний шлюб не забороняли, але ставлення до нього було негативним. Індія у раджпутський період. Наприкінці шостого століття держава гуптів в Індії припинила своє існування. Добу сьомого-дванадцятого століть в історії країни називають раджпутським періодом. У сьомому столітті в північній Індії існувало близько сімдесяти окремих князівств, які постійно воювали між собою. Правителі князівств мали титул раджів. Вони видавали закони, встановлювали податки, очолювали війська, здійснювали судочинство. Заможність раджів дозволяла їм зводити пишні споруди. Наприклад, правителі держави Чола в дев'ятому столітті збудували храм Брахадісвара. У цей час у складі варни кшатріїв сформувалася каста раджпутів, синів раджів, відомих своєю хоробрістю і войовничістю. Навіть найбідніші раджпути не мали права братися за плуг, обробляти землю могли тільки представники інших каст. Гідним заняттям для них вважалося лише полювання та війна. Виховання раджпута нагадувало західноєвропейських рицарів. Раджпуту належало цінувати славу вище за життя, не ганьбити свою зброю нападом на пораненого або на того, хто здався. Головною чеснотою раджпута вважалася особиста відвага. На відміну від рицаря, раджпут мав бути письменним. У сьомому-дев'ятому столітті відбулося декілька спроб об'єднати князівство Північної Індії в єдину державу. У першій половині восьмого століття загони раджпутів захистили Індію від вторгнення арабських завойовників. На початку дев'ятого століття араби ще раз спробували підкорити Індію, але зазнали поразки. У сімсот тридцять шостому році раджпути заснували поселення, яке започаткувало сучасну столицю держави місто Делі. Розвиток культури Індії в ранньому середньовіччі. У сьомому столітті більшість нових центрів розвитку культури з'явилися в південній частині країни, оскільки північ постійно зазнавала вторгнень. У сьомому-восьмому столітті розпочалася друга хвиля печерного будівництва храмових комплексів, присвячених богам індуїзму, найбільші храми Еллори та острова Елефант.
У скелях вирубували дво- і триповерхові зали, галереї, тераси. Їхні стіни прикрашали вирізблені зображення божеств і героїв епосу. Зводили також і наземні храмові споруди. Таким є храм Калайсанатх в Елорі, присвячений богу Шиві. Розвивалася математика, астрономія, медицина. Математики Брамагупта, Махівіра і Бхаскара вперше почали добувати квадратні і кубічні корені, розкрили значення понять нуль, нескінченність. У раджпутський період індійці започаткували напрям аюрведа, у якому чільне місце належало гігієні, правилам харчування та профілактиці хвороб. Успішно розвивалася також хірургія, ветеринарія. У літературі популярності набув жанр невеликих розповідей, пов'язаних єдиним сюжетом і героями. Найбільш відомою стала збірка Гітопадеша «Добре навчання». Досліди. Дякую за увагу!
Okay, let's go.